Усім привіт! Ми так давно з вами не бачилися, що я навіть не знала, як привітатися. Напевне, почну з того, що мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Після для мене дуже довгої перерви, не знаю, чи помітили ви мою відсутність, я хочу зняти відео. Я думала почати з того, що розповісти, чому мене не було, але морально я ще не можу це сказати, не можу пояснити якось, знаєте, і бути відвертою. Мені здається, найкраще це бути відвертою зі своїм глядачем, тим паче, що це моє хобі. І хотілося б, щоб ми, знаєте, оце не втрачали з вами контакт друзів, можна так сказати. Ви бачите нетипову картину позаду мене, тому що я знаходжусь на відпочинку у місті Свалява, це на Закарпатті, тут все географічно розпишу. Я на відпочинку сама, тут я маю 4 дні відпочинку, але маю і екскурсії, маю що вам показати. Я довго думала, чи буду я вам показувати якийсь свій відпочинок, але так як я люблю сама дивитися <laughs> і сама знімати влоги, тому обов'язково змонтую все, що не знімаю. Сьогодні буде про одяг, тому що відсутність я також відчула, поясню, в чому я відчула цю відсутність у питаннях в Інстаграмі, де і що я купила. Ось мій Інстаграм, підписуйтесь. Мені приємно, що ви слідкуєте. Я насправді від багатьох речей позбулась, тому що, знаєте, коли ти не блогер в Ютубі, особливо коли ти не складаєш купу образів, тобі цей одяг просто не потрібен. Я думаю, що ви мене підтримаєте і не здивуєтесь, що багато речей ви вже бачили. Я за таке розумне використання речей. Сьогодні ми з вами підемо в магазин Second Hand. Я зніму для вас такий, знаєте, розважальний трішки контент, покажу, що там є, що можна купити саме у цьому містечку. Знаєте, воно мені надало натхнення для зйомок. Вам бажаю приємного перегляду, можливо, ви просто перемотали <laughs> до цього моменту. Чекаю вас у коментарях і, чесно, хвилююся, чекаю на вашу підтримку. Приємного перегляду.
Це був мій спонтанний прихід в цей магазин, і я вам, звичайно ж, записувала відео вже після. Тут, як ви бачите, ще на мені є, у мене є манікюр. Так ось, і сумка з продуктами, мені було важкувато знімати, всі технічні проблеми списуйте саме на це. У цьому магазині, до речі, всі речі розкладені по кольорам, зручно, все як всюди, але це не є магазин з мережі, як ми звикли, там з мережі якихось там секонд-хенд чи євросеконд-хенд. Це, я так розумію, приватний, і він на ФОП зареєстрований. Коли я отримала чек, то побачила це.
Я дивилась на верхній одяг, побачила тренч утеплений, мені він сподобався, але, знаєте, я колись відео робила про тренчі, взагалі про вінтажні тренчі, про тренчі, які я купувала так і знаходила в магазині Second Hand. Я для вас залишу посилання, так ось, там я розповідаю, що кожен тренч повинен, на мою думку, мати певні характеристики. Особисто для мене, якщо вам цікавить, то вас цікавить, то перегляньте, я шукаю саме те, щоб подобалося мені. Одягу дуже багато, насправді. Який цей день я вам напишу і ціну за кілограм також. Це одяг був на вагу. Тут не було окремо люкс, окремо речі на вагу. Тут все разом. Як ви бачите, тут я вже розумію, що відколола собі <laughs> гель-лак. Так, з цього і почалася історія Свята вже без манікюру. Примірочна для зйомок у мене надзвичайно маленька, як ви бачите, ще грати. Я намагалася показати вам відстань від дзеркала до мене, і, знаєте, це просто мінімально, напевно, найменша примірочна, у якій я знімала, мені довелось. Але ми з вами справимося, я точно в це вірю, так як я у горах. На мені куртка, я її колись купувала ще у Польщі, тому що також застала негоду і мені потрібно було швиденько якось утеплитися. Для сумки у мене знайшлось місце лише на підлозі. На мені кофтинка Ralph Lauren, кепка бренд 47 і джинси від Levi's, мої улюблені, такі вінтажні. Я їх разом з вами купувала для одного з випусків «Богині шопінгу». Якщо хтось не пам'ятає, у мене колись було таке, можна сказати, шоу, напевне, можна. <laughs> Так ось є плейлист, кому цікаво, обов'язково переходьте. Також на мені такі чоботи у ковбойському стилі, вони сучасні, я їх купувала у мас-маркеті, вони шкіряні, зроблені в Індії. Взагалі дуже класні, знайшла в інстаграмі. Ну а щодо моїх сьогоднішніх знахідок, я знайшла ось такий утеплений тренч. Він світлого кольору, такого кольору, як слонової кістки, можливо, трішки бежевого. У мене навіть такого кольору ніколи не було, але я бачу зараз тренчі саме в такій стилістиці світліші і більш популярні, ніж кольору Camel. Не знаю, це я просто так помітила. Тут є плямки незначні, але по цим плямкам мені здається, що їх можна відіпрати. Ну, якісь в мене такі, знаєте, перечуття. Також, щоб не дуже був контраст з моєю чорною кофтинкою, у мене ще там якийсь фіолет є, я просто вибрала якусь першу білу футболку, це Michael Kors. Ну, не знаю, тут є якісь дефекти, є плямки, але ви знаєте, що мені треба приміряти, показати вам. Матеріал у неї надзвичайно якісна бавовна, також ці футболки Michael Kors, я колись дивилася їх відео на англійській мові, саме бренд випускав, що покриття мають ці футболки, типу не забруднюються, відштовхують бруд, напевно, з цією так не вийшло. Але якщо вам подобається, як сидять ці футболки, ось, наприклад, на мені розмір М, то вони є на сайті Answear, більше розмірів, більше кольорів і більше фасонів.
Звертайте увагу, дуже класна річ. Ну а на мені зараз абсолютно базові речі. І так, це біла футболка, світлі джинси, могли бути тут і кросівки, але на мені чоботи, і додаємо тренч. Зовсім такий базовий повсякденний образ. Я додала сумку, ну, яку вже маю, тут може бути, до речі, будь-яка сумка. Я б додала корзинку, хто знає, у мене є така корзина об'ємна зі шкіряними ручками. Я багато літніх образів з нею складала. Так ось тут вона точно буде доречна. Також, як ви бачите, всі забруднення, які я помітила, вони закрилися тренчем, їх не видно, якось так забруднення в такому місці закрилося. Я хотіла вам показати, а потім дивлюся, що ще буду вам показувати. Так, тренч сидить на мені, класно. Тут великий склад був бавовни, я там знайшла етикетку і також хочу сказати, що у нього класна довжина, це 14 розмір. Це був мій перший образ у магазині Second Hand, який я зібрала для вас. Тепер з наступною річчю буду збирати образ. Я знайшла таку куртку лісоруба. Я вам скажу, що це не сорочка, це саме утеплена куртка від Next. Розмір М, вона класна, є такі накладні кишені, є зручні кишені вмісткі. До речі, вона дуже стильно виглядає, зараз я її примірю, покажу вам. Тут хутро, воно штучне, матеріал, тут є і бавовна, і поліестер, але вона досить цупка, тримає форму, така, знаєте, не зовсім типова для мас-маркету річ, і я звернула на неї увагу, подивіться, як вона на мені сидить. Я її знайшла у чоловічому відділі, тому вона 100% чоловіча, але, ну, що нас може стримувати у 2023 році? <laughs> Можна купувати речі де завгодно. До речі, ця куртка дуже класно вписується в тематику з моїми чоботами, знаєте, цей гірський стиль, робити фото, те, що потрібно, і взагалі на весну, мені здається, класна річ. Сьогодні для вас показую багато верхнього одягу, і наступний це такий плащ від Esprit, він, знаєте, чорного насиченого кольору. Це така сплещівка, такий матеріал. Я не знаю, він, напевне, захищає добре від дощу, від негоди, тому що дуже <laughs> класний цупкий матеріал, і я не могла його просто розстібнути насправді. Я не знаю, яку функцію він служитиме саме у гардеробі, тому що він нічим не утеплений, він тонкий, він іде <laughs> без захисту від дощу, тобто капюшона в ньому немає, і мені здається, це така якась стилістична річ на весну, на осінь. Ну, взагалі, ну не знаю, ну, я вирішила приміряти, показати вам, але так, знаєте, so-so для мене.
Ну, вже дуже старалась вам показати наступну річ, з якою хочу зібрати образ. Це шкіряна куртка. Дуже важко було передати вам, ну, звичайно, світлопередача була різна і колір передачі був різний. Це шкіряна куртка, така просто м'якенька, з гарною підкладкою. Просто подивіться, як, до речі, є люди, які фанати підкладок різних у речах, вони їх колекціонують. І коли я кажу колекціонують, ви можете ввести на англійському ютубі і подивитися, як вони відрізають і просто ці полотна зберігають. Не знаю, досить дивно, але у них якось прижилось. Давайте повернемося до образу. Шкіряна куртка, у мене просто та сама біла футболка, ті самі джинси, і я додала сумку. Коли я побачила, як ця куртка шкіряна, чудова, прекрасна, не можу знайти інші слова, щоб її описати, підходить до моєї сумки, і коричневий гарно поєднується з таким зелено-коричневим, якщо ви розумієте, про що я. І зараз ці куртки, можна так сказати, можна. У мене на Ютубі можна все, що я хочу говорити, правильно? Бо це мій Ютуб. Так ось, така тематика зараз дуже популярна, ви самі бачили Miu Miu покази. Так ось, куртка просто вписується в усі сьогоднішні тренди. Також взяла в примірочну ще таку лимонну футболку. Там були дефекти, я її навіть не приміряла, але такий колір мені здався класним на весну-літо. Я взагалі вже не пам'ятаю, коли я купувала не те, що просто якісь речі в магазині секонд-хенд, а взагалі футболки. Я їх замовляю у мас-маркеті дуже багато, і, знаєте, це більше для того, щоб вам показати стилістично, як виглядають різні речі. Так ось, я пішла не з пустими руками, я дещо купила, тому сподіваюся на своє натхнення, вашу підтримку в коментарях і побачимося скоро в нових відео. Дякую за ваш перегляд.